Богдан Сторощук, економіст, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, вітаю вас. Доброї ночі. Пане Богдане.
Доброї ночі.
Так, тепер я вас чую.
Слава Україні.
Героям слава.
Алло.
Пане Богдане, ви чуєте?
Алло.
Так, так, я вас чую.
Добре.
Так, отже, п'ятнадцять дванадцять мільярдів доларів.
Секунду.
Так, налаштуємо зв'язок із паном Богданом. Богдан Сторощук, економіст. Я нагадаю, зараз долучається до нашого ефіру. Сподіваюся, що все вийде і ми таки поговоримо, тому що тем для обговорення у нас багато, зокрема про те, як ми жити будемо у наступному двадцять п'ятому році, чи вистачить гроші, чи розуміємо ми, де їх можемо взяти. Пане Богдане, чуєте мене?
Е, так, чую. Можна говорити? Нормальний зв'язок.
Так, можна, нормальний зв'язок. Отже, дванадцять-п'ятнадцять мільярдів доларів нам треба у наступному році для того, щоб українська економіка е, тримала цей удар, що нам завдає зараз е, війна, яку розв'язала Російська Федерація. Е, які перспективи знайти і залучити ці кошти?
Ну, по-перше, я хотів би сказати, що, е, скажімо так, це не є проблема сьогоднішнього дня, то, що буде в наступному році. Тому що е, є дуже багато джерел, за рахунок яких вона, мабуть, буде вирішена. Зараз значно більш актуальна проблема, те, про що говорив міністр, п'ятсот мільярдів доларів дірка, яка виникла внаслідок того, що в першому півріччі допомога західних країн практично була заморожена, як фінансова, так і військова. Війна нам обходиться порядка е, щодня п'яти мільярдів гривень або трохи більше ста мільйонів доларів. І в рік це грубо сорок мільярдів доларів і приблизно стільки ще ж військовою допомогою. В першому півріччі майже нічого не надходило, ні грошима, ні військовим спорядженням. І, відповідно, держава мусила в значній мірі саме, сама це купувати. У попередні роки була е, така угода, що держава повністю сама фінансує військові видатки, а міжнародна допомога використовується на всі інші цілі, тобто утримання держапарату, соціальні видатки тощо. В зв'язку з зупинкою цієї допомоги і військової, і фінансової, у першому півріччі ми змушені були перекривати витрати на військові цілі. І виникла оця дірка. Справа в тому, що ти, ну, якщо брати в цілому, ми маємо хороші перспективи. Ми маємо Україні, Ukrainian Facility на п'ятдесят мільярдів, ми маємо Financial джі сім, джей сім ще на п'ятдесят мільярдів. Але якщо говорити про джей сім, ці гроші в кращому випадку надійдуть тільки в кінці року. На листопад ми маємо американські вибори, до яких навряд чи ми щось отримуємо, і дуже туманна ситуація на перші півріччя після виборів, тобто на наступний, перше півріччя наступного року. І от зараз ключова проблема – закрити ці п'ятсот мільярдів. Е, дійсно, проблема складна. Ці гроші десь треба взяти. І не дуже нам хтось зараз позичить на зовнішньому ринку внаслідок тих причин, про які згадувалося в сюжеті. Але е, правильно сказав міністр фінансів, що треба продемонструвати, що ми теж беремо виріш-, участь у вирішенні цієї проблеми. Але ми, це сказано занадто гучно, бо тому що в даний момент у вирішенні цієї проблеми в запропонованому варіанті Кабміну бере участь тільки чистий білий бізнес, на якого підняли податки. Бізнес, який так е, переживає вкрай скрутні умови, багато підприємств закриваються, е, мають, є дуже великі проблеми з кадрами. Е, на сьогоднішній день більшість податкових надходжень, до половини податкових надходжень генерують е, структури державного сектору, організації підприємства, установ. Тобто держава утримує сама себе по великому рахунку. Це абсурд. В таких умовах піднімати податки – це добити ті рештки ледве животіючого бізнесу. Ну, що ж робити? Але тому що щось робити, звичайно, треба. Можна чуть-чуть підняти, ну, буквально по одному-два відсотки і по ФОПах, і по загальній системі оподаткування, але сказати, що ця критична ситуація в нас зараз в цьому півріччі, можливо, наступному. І сказати, що ми цей вимушений крок робимо виключно на рік, до середини наступного року, як варіант. Крім того, наприклад, подвоїти митні платежі чи подвоїти оподаткування предметів розкоші, дати загальну установку, що, наприклад, припиняються всі некритичні витрати по місцевих бюджетах. Тобто всі ремонти доріг, фасадів, скорочуються автопарки. Ну, розумієте, тобто ми, це означає не тільки бізнес, це означає відповідне кардинальне обрізання держапарату. Це означає те, про що говорила спецпредставник США Пенні Пріцкер, що у вас є величезні резерви. Ну, наприклад, порядка десять відсотків цієї суми, якої бракує, порядка десять відсотків, там п'ятнадцять відсотків, це за їхніми оцінками не надходження, не до, ну, тобто втрата коштів від контрабанди тільки по продукції Apple. Тобто, якщо провести термінові екстрені реформи по боротьбі з контрабандою, про переведення максимально в білу роботи митниці, податкової, по максимальній економії в державному секторі, по ліквідації всіх некритичних, не соціальних, не військових видатків, то звичайно, що тоді це не буде ноша, яку несе тільки бізнес. Так вирішили, що цей удар повинен нести тільки бізнес. Але біда в тому, що фактично вони вирішили, що нести удар буде тільки бізнес. А насправді удар, набагато сильніший удар понесе вся країна. Тому що в цих умовах просто більше бізнесу переведеться в тінь, більше бізнесу закриється. І на наступний рік ми будемо мати ще гірші стартові умови отримання необхідних податкових надходжень. На жаль.
Пане Богдане, а наскільки реально провести оці екстрені реформи для того, щоб максимально забрати гроші з тіні в бюджет, про які ви говорите?
Я зрозумів питання. Ну, по-перше, по-перше, як я сказав, до п'ятдесяти відсотків, до сорока відсотків податкових надходжень і до п'ятдесяти відсотків суб'єктів оподаткування – це структура державного сектору. Ну, тобто держава <laughs> утримує сама себе, це абсурд. Е, такі реформи, радикальні оподаткування, а тут е, є два аспекти, які необхідно врахувати. По-перше, тут мова навіть не йде про зменшення податкового навантаження. Бізнес не, не стільки говорить про зменшення. Бізнес говорить про спрощення процедури оподаткування і спрощення всіх процедур адміністративних, які е, пов'язані з оформленням роботи бізнесу відповідно до існуючого законодавства. Якщо спростити радикально ці речі, то е, бізнес готовий платити навіть за існуючу систему. Е, В таких умовах критичних, коли ми маємо міжнародну допомогу, от оце якраз проводити значно легше. Раз. Друге, стосовно радикальних реформ, пов'язаних з е, переведенням максимально у білу роботи всіх державних структур е, фінансового сектору, тобто митниці, податкової. Ну, знову ж таки, ми ж обіцяємо, що ми всі будемо нести цей тягар. І тут треба зрозуміти, що або зараз, або ніколи. І два, ну, два такі критичні моменти. Або зараз, або ніколи. Або ми виживемо зараз, або, не дай Бог, звичайно, може бути дуже критична ситуація. Тобто, якщо в двадцять третьому році весною у нас був, була під загрозою столиця, тобто був, ми стояли, щоб втримати серце нашої країни, тобто адміністративне серце, історичне серце, то, ну, так можна образно сказати, що в цьому році, до кінця року, ми маємо втримати фінансове серце нашої країни, тобто фінансову систему. І я, якщо чесно сказати, я б навіть не сказав, який з цих ударів є більш болючим і є більш важким не для Зе Се У, не для Збройних сил, а в цілому для країни.
Пане Богдане, сподіваємося таки, що все буде добре і держава знайде якийсь оптимальний варіант, тому що знаємо, що будуть шукати цей вихід разом з бізнесом. Тому сподіваємося на краще. Пане Богдане, дякую вам. Богдан Сторощук.
Тому що ми незламні, тому що ми українці. Слава Україні!
Все вірно. Героям слава. Дякую. Богдан Сторощук, економіст, був з нами на прямому зв'язку.